Сьогодні рідні, побратими і колеги попрощалися із захисником України Олегом Отрубянніковим. тридцятишестирічний стрілець аеромобільного батальйону брав участь у боях на східному напрямку фронту. Наш земляк загинув тридцять першого березня під Мар'їнкою. Його побратими розповідають, бій був жорсткий. На жаль, у ньому втратили свого брата по зброї.
Були штурмові дії противника, був артилерійський обстріл, а потім ж противник заходив на бойові позиції нашого підрозділу. Приносимо спів... велике співчуття родині, близьким загиблого. Він був справжнім героєм, боровся до самого кінця, загинув як герой. Мужньо, відважно боронив нашу державу, нашу країну, батьківщину.
Важко втрачати таких воїнів. Він боровся до, до кінця, і ми дуже поважаємо і цінуємо таких людей. Ми дуже співчуваємо та будемо тримати його у серцях. І, звичайно, ми зробимо все, щоб помститися за всіх, за всіх, хто дуже рано покидає нас.
Друзі, колеги по роботі та сусіди згадують Олега Отрубяннікова як вірного друга і високопрофесійного фахівця.
Хорошим человеком был. Хорошим другом, общительный, добрый, отзывчивый.
Це наш сусід, ми жили по сусідству. Наші діти дружили, Олег з моїм сином Сергієм. Гуляли, росли разом. А тепер його немає. Болить материнське серце. Що я можу ще сказати?
Добра душа була, батьки його добрі. Ну, що ще, царство небесне йому.
За мужність і вірність присязі Олега Отрубяннікова посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма військовими почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.